Пользуясь
Високоерудований екс-прем'єр-утікач Микола Азаров посидів трохи у Росії та надумав написати книгу про свою, як він говорить, улюблену Україну. Не обійшлося без вихвалянь, яким він був молодцем при владі, скільки всього хорошого зробив, та, звісно ж, полив брудом нинішню владу.
Конечно, я глубоко возмущен теми потоками лжи, дезинформации, неправды, которые обрушились на наших людей. Я сейчас с болью смотрю на кадры полностью разрушенного Донецкого аэропорта.
Якщо вірити словам розшукуваного зрадника, українці, які раніше обороняли Донецький аеропорт, самі зруйнували летовище, хоча нечисленні відео говорять про інше. Задався питанням також екс-прем'єр, навіщо США вмішуються в ситуацію на Донбасі.
Да какой не имеет права вмешиваться в наши внутренние дела?
Проте він не сказав ані слова про свою чарівну Росію, яка, попри всі докази, наведені і представниками ОБСЄ та іншими міжнародними спільнотами, відкидає присутність своїх військ та зброї на території України. Азаров також зізнався, що боровся за співпрацю з Москвою, коли був при владі.
Почему мне клеили ярлык пророссийского политика? Да потому что я боролся за российский рынок.
Наразі українці можуть спостерігати на сході України масове розповсюдження російської продукції, серед яких танки, гради, гуманітарна водка, а земля всіяна вантажем 200. Підлабузник Кремля дійшов до того, що визнав себе кращим варіантом для України на посту прем'єра.
Правительство, как я уже сказал, непрофессиональное, для меня это абсолютно очевидно. И набрали они там, значит, там, каких-то там литовцев, грузинов, еще кого-то. Ведь, понимаете, все это настолько чепуха, настолько глупо, настолько нелепо. Вот я. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Обурився Азаров і забороною брехливих російських ЗМІ.
Они запретили показ, например, российских. А чего их запрещать? Ну, если там идет неправда, пожалуйста, выступи и скажи, что это неправда.
Дійсно, чому заборонили такі правдиві факти про бандерівців очима проплачених найманців Кремля?
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали. И вот это все на маминых глазах.
Також колишній красномовний прем'єр заявив, що після втечі з Києва жодного разу не бачився зі своїм поплічником Віктором Януковичем.
И мне очень обидно, что в течение определенного времени, последнего, это доверие по целому ряду причин Будем говорить, пропала.
Зокрема, Азаров поплакався, що Янукович хотів замінити його на інших людей, більш компетентних.
Меня должны заменить, ну, люди моего уровня, скажем.
Надіємось, що цього не трапиться за жодних обставин.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Разом з тим він не береться засуджувати Януковича і каже, що не вважає ні його, ні себе злочинцями, видаючи чергову свою крилату фразу.
Что пусть каждый, кто бросает в его камень огород, в его огород, вернее, камень,
Нагадаємо, сьогодні Микола Азаров презентував свою книгу про Україну. Хоча краще він би зібрав свої перли, і вони мали би більшу популярність.